Блять, опять не дихаю, це пиздец.
Заїбало.
Надо якось буде взяти направлення сходити до лора, бо це вообще це невозможно.
Мгм. Ну да. Ну да, каждый день, блядь, так нахуй. Це ж пиздец.
Ну, мені кажеться, що я тоді йобнулась, коротше, оце. По носі, і це після того в мене почалася ця херня.
Може бути.
Може, я десь там переносицю собі хуярнула, блядь, і воно тепер не це. Не переноситься. <laughs>
Два босса. У нас тут прям рядом подсказка.
На Теслі.
Вот хоть бы тут босс был.
Локація, не знаю собі. Така собі. Ой-ой.
Чувака.
Ага. Це так, щоб ви засинали.
<chuckles>
Замість колискової.
Непогано.
Мені показалося, що там цирк уже стерчить.
Ой, тут пиявка, блядь.
Блять.
В ноги, в ноги, в ноги!
Я забула. <laughs> Я думаю, що за свічка в нього на голові.
<laughs> Тримати буде. <laughs>
Э! Он от мій браток туди пішов розбиратися, їбать.
Якщо твоєму братку, блядь, достанеться, на, я його потушу.
А.
Э, браток, не, не
А що ці
Давай, ти, ти.
до того.
пляшки дають? Чого вони не горять?
Ш- Пляшки це стушиться, коли гориш. Або коли мокрий, тебе не можуть підпалити, я так розумію.
Да, я думала, це типа як моліки. У мене тут монетки.
Де? А.
Знизу.
Ви тепер з однаковими скінами, мені тепер важко. Я вас тепер плутаю, хто дає.
По цяточкам ориентируйся.
А де він?
Та хай собі бігає, на що ви його чіпаєте?
Я лампочку просто знайшла.
Алён, пошли.
Він забагався.
Хуй знає, де на локації, хуй пойми, чим зайняті.
На шахті десь.
Ні, це.
Не?
Це на піту.
На кар'єрі?
А може, да, і шахта.
Куда мы йдемо вообще?
Да. Ми йдемо на. с- На Спліт Рівер. Сюди, коротше.
Звиняйте, конечно, але я буду вам тут все робити.
Що? А, сьорбать.
Чи як воно називається? Коротше. Волосатики. Жить! Ха-ха-ха! Лох. Ми хмель?
О, а що це за перк?
Хмель чи на камні?
Ремеді. А я не знаю, якщо тобі більш подобається, то й пішли.
Перк.
Ну, то Мальту вже сюди.
Ну, я не знаю, чого стоїть брати.
Блять. Його стоїть. Якщо ти вмреш, ти підіймеш і ти будеш full H P.
Да, але ж треба з ним його юзати.
Ні-ні-ні, це Remedy, це не Relentless. А, це ре... Да, все, все правильно. Навпаки. Я вже, блядь, поп- поплавався.
Поплавочок.
У нас люди на лодці, по-моєму. А ні, це на розпорку.
На газовому.
Газова є, бля.
Це, сука, інфернус, блядь.
Відійди, відійди, відійди!
Булька.
Як так хорошо, що його катаною не проткнув.
Ну, тут факти, з якими важко поспорити. Йдемо на улюблену локацію Ajonkaa.
Ой, ой, бля, я случайно. Це вона де взялася вообще, блядь? А це ж вона така сама херова, як і камні, да?
Я обережно.
Ой, вообще нормально?
Це там, де дві бочки великих. Великих дві бочки.
А.
Будь ласка, не доїбіться до нього, в мене нема чим його вбивати.
Що, що таке?
Та я це є. У мене мишка, коротше, альтабнулась.
Він загрився.
Тікайте.
Класно. Я його взагалі не бачу, я обійшла за три пізди, блядь, від нього. Чого він за мною біжить? Класно.
Відходьте, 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 відходьте. Відходьте.
Уйобище. Типу, мені хтось йобнув?
Ні, по-моєму.
Ні, це я сказав, відходьте. Саня, ти з катаною?
Да.
Він ще нічого не дав.
Він дав мені по хребту, блядь.
А він, блядь, і мені пів обличчя відірвав.
Всіх він потрогав, блядь, з бочки.
Там патрони стоять і обичні, і необичні.
Давайте нам сюди якось треба підходити.
Стаміни нема, сука. У мене аптечка.
Та я вже на регенку пригнув.
А, чого в мене повний? А, бо я монстрів вбиваю. Блядь. Чи що? Короче, херня якась. Єбать ви далеко, охуєть.
Там, по-моєму, люди десь. Собаки гавкають.
Поки на нас.
А, це оця. Я думаю, які дві бочки, блядь.
Так.
Це якийсь колізей.
Да-да. Не-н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 е. Туди навіть не суйся, нам нагору.
Бос, стой!
Бо знизу, да.
Следующий.
В следующее, але знизу.
Убив.
Єбать, хорош.
Зліва десь. Тут з вікна.
З хітом.
Я регенку втикаю.
Отого, не дайте підняти другого.
А де він?
Отут був. Він встав, походу, вже. Отут в вікні, Альон.
До вас кидай.
Кинув. Кидай! Сюди!
Та тут нормально все там. Чо?
Найс.
Ajonkaa, відійди.
Ну вона там хан, хан, хітнута, блядь. Забула слово. Вона десь тут була справа, да.
Мінус один. Вона убігла вниз.
Хакнута, я хотіла сказати.
Ось вона. На нахуй, за самурайську честь.
От.
Убив?
Да.
Да.
Ось ще один.
Ідіть награду заберіть.
Ще один. Дальнього того полутайте на місці.
Йобані колючки твої.
Ви дура.
Подобається, да? У нас ще люди.
Обожаю.
Блять, це зомбі їбане.
То люди чи зомбі?
Припизджене. Та, блять, наче зомбі.
А де ця третя?
Ось тут.
А де спуститься?
Сюди до мене. А, чи ти вже знайшла.
Е, лесенку. Забрали? Забирайте.
Я одну взяв.
Забирай.
Ну то забирай, чого ти не забираєш? Ти ж там бігаєш, Сань. Ну я маю
Нема
Я не на
бігати шукати.
нічого.
Я нижче, ой, вище. Я не знаю, де.
Піздець, а я звідки йшла?
Що робимо? У нас людей поки нема. Бігти нам просто в їбіня.
Ну, видвігаємося, значить. А другого боса не знайшли, йдемо на другого боса.
Ну, йдемо на все одно в ту сторону.
Тут капкан, блядь, акуратно.
Да-да.
Чого ти не забираєш боса ніколи?
Бо я з катаною і, і часто граю гіперагресивно і не хочу, щоб з мене награду спиздили.
Ти так і скажи, що я її забирати не буду.
Єбать.
Їбать, він заричав.
Ну так ясен хуй в нього лопату мітнули.
Ну. А, ви пам'ятаєте, де ми той перк брали?
Да.
Який?
Пошли заберемо, восстановимо мені полоску.
Так давай я тобі просто вколю, і все.
А нахуя він дорогий?
Трать.
А?
Ні, я кажу, не треба шприц тратити.
Ну.
Він в критичній ситуації може приготовити, пригодиться.
Приготуватись теж.
Бо бути піднятим без полоски і потім відлетіти від условного, блядь, Сентінела не дуже хочеться.
А, ми ж на цьому, на тележки, да, забирали його?
Да-да-да.
Угу.
Угу.
<clears throat> Ти поновити?
А я поновлю.
О, тут бумажка, кстати.
Там експа, там не шприци.
На ротор.
Найсик.
Вона надо чи ні?
Ну, я- якщо ти будеш престижитися, то да. Якщо не будеш, то не дуже.
А. У мене максимальний левел, нахуй мені.
Що тут? Що тут? Ще якийсь перк? О, левелінг.
Ну ще є живі, тому що там десь стрілялися. Ярк лежить?
Да? Ти ж.
О, стоп, це ж я тепер можу як генгстер стріляти, да?
Да, да.
Да.
Як генст.
Як генгстер.
Блять, ору.
Я за тобою біжить, мобік.
Потім агресія. Ти хочеш гуль.
Ну, странно, що вони до сих пор не нокнули убійцю.
Є шанс, що одна пачка відхуячена була, бо файтились на піту, коли ми були чорті де, і я не знаю, що вони там хотіли зробити.
Бо
Тому є шанс, що вже одної пачки нема.
І одну ми забрали. Осталась одна. Тільки що вони боса не беруть.
Ну, це є шанс. Він, звісно, не сто відсотків, звісно.
хтось лопнув щось, шарик чи це з
Шарик, да. Ззаду мене підздують хтось. Ззаду, ззаду, ззаду по мені хтось стрельнув.
Тобто, а, це, це спереду, це не ззаду.
Ні, ззаду. А, і спереду.
десь тут.
Спереду, це вони пиздували. Бос тут на локації.
Як завжди по мені, блядь, уйобки.
А вони вниз ідуть. Отут будуть. Уйобіще.
Сань, ти дуже піздець.
Ви обережно, ви дуже, дуже чейзите їх, дуже сильно.
А де вони? Хоч дайте метку.
Знизу, під низ. Вони всі там, от на тій скалі.
На Локі дала хід. Біля доміка того маленького.
Там ще один бігає. За доскою.
Мінус один. Отут.
За камнями хитанутий.
Їбуть сюди. Бачу, бачу.
І тут за дерев'яшкою теж був.
Бачу. Потім він буде щас цього свого підіймати.
Інфернус десь.
Сука, недоразвитий. Куди ти біжиш, блядь?
Осуждаю.
Засуджую натура.
Я піду поки, може, боса вб'ю.
Давай, да, да, да. Делай.
Так, він десь там.
Поскакав.
Ну, підняли того.
Не туди?
Душніло кинули. А на що вони куп- кинули душніло?
Гарне запитання.
І там ще щось стріляє, ти бачив?
Це я. Це я концертину їм вскриваю.
А.
Хай порозважаються там, розбиваючи всю ту хуйню.
Це ти?
Це я. Аян, давай до нас. Милости просим. До нашого шалашу, як то кажуть. О, я піду їм там приколів понаставляю.
Тут ловушка.
А, вони, вони вже крутять. Не закрийте тільки мені хоч якусь двері, щоб я зміг пройти.
Тут, тут ловушка, пінгани йому.
А тут ловушка.
Ага.
А, тут вже є.
Через віконце все пригай. А, тут ти не достанеш.
Я тут я Обережно.
Десь я бачила капкан. Тут капкан стоїть на свинях.
На свинях.
А що це таке?
Східні свині, блядь.
А, да.
Та, там з цієї сторони була людина.
І тут маселко.
Обережно. О, ну мені не треба.
А, блядь.
Мені теж.
Та єбана лампа. Мені так не нравиться, як вона.
Отут з цієї сторони один.
А, я забула, що в мене ж є ця, блядь.
Я ще не так.
Отам теж.
Де вони?
Отам, отам і отам. По лівій стороні, коротше, йдуть.
Ага. Ага. Закрий, закрий ворота! Ладно.
Там аптека знизу, якщо кому надо. І патрони ви позабирали обично?
Так, кидай. І тут десь. Єбать! Чел тупо вийшов в мене пікає.
Двері. А де?
Там дірка в стіні.
Блять, кажу, закривайте вікна. <clears throat> Відійди, Ай- Айон, відійди.
Ви їх вибили?
Знімай трапу десь. Отут, на ворота. Мінус. Ти мінус.
Я його палю зразу.
Давай.
Чи ти обшукаєш?
Не треба, нам треба самі розібрати. Мені захилитись треба. Обережно там, вони контролять його. Вони підняли. Хорош.
Найс, мінус два.
Лишився той.
Третій с- біля Сані десь бігає.
Я попробую Саню підняти.
Давай, фрі, свободно подними.
Дякую.
Забирай. Блядь, я нагрила.
Нож в руки і погнала.
Ге, я на Саню перенесла.
Так, він отут.
А чого він не підпалився?
Бо вона під... вони підняли його нікром.
А. Ну він отам десь ходить.
Він отут уже біжить.
Отут, отут зараз буде, отут під низу.
А, він хуй зна де.
Він у мене.
А Рега буде сьогодні? Можна підняти обережно. Можна підняти.
Подожди, він.
Альон, піднімеш?
Ага. Саня, генста, давай.
Та не генгста тут. Умница, я, блядь, вообще нихуя сделать не міг.
Поняв. Ajonkaa не прощає просто.
Та я що тут не попадала, нема нікого більше.
Та вс- вже нікого і не буде.
Все? Додому?
Да?
Можем цирк залутать.
Перчик, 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 перчик. Хочу перчик. Що за перчик?
Такий червоний гарний.
Блять, некромансер.
Ой, громад.
Імба. Хто витрачав?
Ха. А, я не помню.
Підіймайте. <laughs>
Ні, в мене є.
Що, на цирк не йдем?
Йдемо, йдемо, йдемо.
А що на цирку? А, каси
Карточку
Хочу гроші.
залутать.
можна залутать, касси.
Гроші. І вихід все одно в ту сторону.
Нормально катка получилась.
Ну і що? Відпиздячили пів сервака.
Угу.
Майже весь, я б навіть сказав. Одну пачка десь вмерла від старості. Так, а ну куди я попадав? Я попадав сюди? А, ну так я був прям хорошо.
Блять.
Ну.
М. Прям хорошо.
Да ёб, сука.
Ленка оценила.
<laughs>
Ну, все как обычно, блядь, ничего нового.
На вишку біжим.
Ладно, не получается.
Там ж там лістик є.
Хоч прозвонить, чи є там пір.
Лістик я більш нічого не бачу. Так, лістик хуйовий.
Молік есть.
Каса є?
Эх, не пролажу.
Каси нема. Джеронімо.
О! Молик бесплатно.
Обережно можуть бути трапи, дивіться під лапки.
Касса.
Там одна і там наступна в цій стороні.
Тут патроны.
Тут сексуальні ніжки алігатора.
Ой, та.
А де ще одна, блядь, каса? А, ось ще одна.
Є.
Замурували?
Угу. Демони. А де ще третя була, ти казав? О, перк лежить.
Ні, каси дві, каси дві.
Крокодилі лапи.
Да.
Ой, та карточка.
Перк он, да. Так а що ти казав, що третя? Ти казав, де ця, де ця.
Ні, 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 дві, я кажу, де, де друга.
А, а що ще на два можна зробити? Ви перк брали собі?
Да.
Я ні. А тобі не надо вже виносити оці пушки, аля?
Ні. Мені треба тільки з цього. Свидетеля получила. І дар виносливості.
Хантерів на мапі нема, якщо що. Ми одні.
Ну все, йдемо додому.
Додому, до хати, до рідної мати.
Угу.
І там, де бабай волохатий.
<laughs>
Да жалко, тут нема автобіга, як в пабгі. Е!
Боже, як вони ричать. А що ти кинув? А, блядь.
Обману. <chuckles> Ти що, хотіла, щоб я умер, да, і опыт мінуснувся.
Да.
Але
Щоб я умерла.
Якщо що, якщо хтось вбиває тімейта, то у того, хто вбив, мінус п'ятсот досвіду.
Да, то я ж таки хотіла йому зробити, а він не динаміт кинув, а цю шумку.
Обманку. Дікой чисто закинув.
Нормально так. Мінус гроші. Ходи в каси лутать, щоби.
Я це підняв.
Не кашляйте.
Платочок летить.